Добрий день, мої малята! Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Діти, у житті кожного з нас є друзі, приятелі, знайомі. Спілкування з ними, як правило, приносить радість. Діти, скажіть, як ви вважаєте, хто такий друг? Так, дійсно, друг – це та людина, яка завжди підтримує тебе, яку підтримуєш ти і ділишся з нею таємницями, іграшками. Усі ми хочемо мати гарного друга, на якого можна покластися в будь-яку мить. А що таке дружба? Правильно, дружба – це коли діти граються разом, діляться іграшками, не сваряться. Знайти справжнього друга дуже важко, а ще важче зберегти цю дружбу. А давайте пригадаємо прислів'я та приказки про дружбу. Друг не той, хто медом маже, а хто правду каже. Дерево міцне корінням, а людина друзями. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Міцну дружбу і вогнем не спалиш. Молодці! У народі кажуть, дружба та багатство – найкраще багатство. Хто має вірного друга, може розраховувати на його допомогу, тому ніколи не сумно, бо для друзів завжди знайдеться купа веселих і цікавих справ. Ось послухайте віршик про друга. Твій друг тобі віддасть усе: і свій квиток на карусель, і цвях, і гудзик, і літак. Та не щось, а просто так. І збільшуване скельце найкраще у дворі твій друг із щирим серцем тобі віддасть. Бери. І ти нічого не жалій ніколи і нітрохи, і навіть м'яч футбольний свій віддай, як друг попросить. І посміхнеться друг тобі, аж хочеться співати, і ти подумаєш тоді, як гарно дарувати. Діти, про кого розповідається в цьому вірші? Так, про справжнього друга. Яким, на думку автора, має бути справжній друг? Правильно, всім ділитися. Чи згодні ви з цією думкою? Я гадаю, що так. Діти, а як ви думаєте, якого кольору буває дружба?
Так, різного кольору. А може бути дружба чорного кольору? Мабуть, ні. Діти, я з вами згодна, дружба схожа на квітку з різнокольоровими пелюстками. Це квітка дружби. Давайте сьогодні ми з вами зробимо таку квітку з паперу. Згодні?
Давайте з вами підготуємо наші ручки до роботи. Дружать в нашій групі хлопчики і дівчатка. Зараз пальчики подружимо, будемо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Знову починаємо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Ми закінчили рахувати. Молодці! Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, квадратики, 7 кольорів різнокольорові, ножиці, простий олівець, фломастер зеленого кольору, клей олівець і стаканчик. Спочатку ми беремо квадратик, ставимо стаканчик і обводимо його. Нам треба обвести всі квадратики і вирізати 7 кружечків різнокольорових. Ось таких. Ось ми з вами підготували всі кружечки. Тепер беремо і згинаємо їх всі ось так навпіл. Відкриваємо клей олівець, беремо і намазуємо клеєм тільки один край. Пелюсточки дивляться в одну сторону.
Тепер закриваємо наш клей, беремо фломастер і малюємо ось так стебельце. Ось яка квітка, семицвітка, вийшла у мене. А у вас, діти, вийшло? Мені дуже цікаво. Присилайте фото ваших робіт. Молодці!
Діти, давайте з вами вивчимо правила дружби. Вмій берегти довірені тобі таємниці. Радій успіхам та досягненням друга. Поділись з другом, якщо в тебе є цікаві книги, іграшки. Завжди кажи другу правду. Зупини товариша, якщо він робить щось погане. Захищай друга, коли про нього погано говорять поза очі. Не сварися з друзями, прагни грати з ними дружно. Діти, запам'ятайте ці правила. Я гадаю, що ви обов'язково знайдете собі справжнього друга і дружбу будете берегти та допомагати один одному. А на цьому все. Наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей! Бувайте, малята!